Коли літо на носі, а розміри не радують. Як підготувати своє тіло до пляжного сезону, журналісти ВІККА Новин розпитали у провідних черкаських тренерів та спортсменів. Думка фахівців зійшлася в одному – худнути треба без шкоди для здоров'я. Яким чином, уже знає Вікторія Хамаза.
Запальні та нестримні – це перша та єдина у Черкасах група підтримки Golden Ladies. Відверті костюми, ефектні постановки та робота у режимі нон-стоп. За останні п'ять років дівчата стали справжнім еталоном гарної фізичної форми.
Ручки максимально ровно. Касаемся пяточки.
Ось таку зарядку дівчата роблять щодня. І це лише частина від загальних щоденних вправ, каже тренер команди. Боротися з зайвими кілограмами танцівниці радять поступово. Найперше – скоригувати власний раціон, їсти більше фруктів та овочів і поволі привчати себе до фізичних навантажень.
Главное — это не есть фастфудом ничего вредного и, соответственно, каждый день уделять какое-то определенное время физическим нагрузкам. Ну, желательно, конечно, чтобы тренировка длилась как минимум час и каждый день. А, желательно, конечно же, так же самое чередовать какие-то кардиотренировки, силовые тренировки.
Натомість Михайло Кисляков радить готувати своє тіло лише під наглядом тренера. Пораду дає з власного досвіду. З допомогою наставника цьогоріч Михайло став чемпіоном Європи з бодібілдингу. Спортсмен переконаний, правильно підібрані вправи та професійно розроблений раціон допоможе привести тіло до ладу за лічені тижні.
Професіонал одразу може подивитися на людину, сказати, що їй не вистачає, що краще зробити, і індивідуально вже прописати програму тренувань та якусь дієту. Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за тренування.
Натомість тренер та багаторазова чемпіонка України з теквондо Анна Тарапата переконана, привести своє тіло у форму можна і у домашніх умовах. Головне бажання, каже спортсменка.
То есть два килограмма, думаю, может легко уйти без особых усилий за четыре-пять дней. Это с учетом и, как бы разовой тренировки и ежедневной. Перейти полностью на правильное питание. Это увеличить потребление бел-, белка для того, чтобы увеличить мышечную массу тела.
Насамкінець Анна погоджується показати нашій знімальній групі кілька вправ. Виконуючи їх регулярно, каже спортсменка, можна позбутися зайвих сантиметрів навіть у найпроблемніших зонах.
Мы просто опускаем наши ручки вниз и выполняем касание. То есть до параллели с полом прогибаем поясницу обязательно. Выпады точно так же вперед. Выполняем просто подъем из касания локтями колен. Округляем спинку и касаемся нашими локтями.
Загалом же спортсмени та тренери радять підібрати для себе найбільш оптимальний різновид фізичних навантажень. Головне, щоб ви отримували від цього задоволення. Лише тоді, переконують фахівці, результат не змусить довго на себе чекати. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.